Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка, і сьогодні я хочу показати свої квітково-фруктові запаси. Перший набір — це рожева гортензія від фірми Life is Beautiful. Це мікровишивка кулона. Другий набір від Лукаса. Червоні рози з виноградом. Третій набір — жовті рози зі сливами від Лукаса. Четвертий набір — Нова Слобода, тюльпани. А п'ятий це а п'ята схема — це такий куб від Just Nan, Pansy Rose Куб з квіточками. Дякую за підписки, коментарі, лайки. Нажимайте на дзвіночок. До нових відео. Па-па!